Ще буквально до недавна думав, що ідеальний флюрокарбон повинен виглядати взагалі без ніякого кольору, прозорий як скло. Але, як виявилося, все не так однозначно. Всім доброго ранку. 19 квітня. Після нересту хижака минуло вже більше 3 неділь. Всі досі скаржаться, кажуть, щучка не клює. Ну, сьогодні ми і перевіримо. <coughs> Спробуємо щучку, можливо, десь судачка навіть. Є місця. <coughs> Повинна вона вже такий період достатньо великий пройшов, і повинна вона вже потрішку від'їдатися. Тому зараз монтую флюрокарбоновий повідець, монтую, збираю комплект і будемо пробувати намагатися когось спіймати. Так, зібрав комплект. Хто мене частенько переглядає, для них нічого нового. Ну, а можливо, хто зайшов вперше, тому скажу декілька слів по комплекту. Спінінг — це Skyline Фаворит, ML до 18 грамів, 17 Ультегра 4000 типу розмірі і 0,8 діаметр ygk bornrush. Повідець тільки но змонтував. Це Sunline Blackstream. До недавнього моменту думав я, що флюрокарбон повинен бути ідеально прозорим, але <laughs> цей флюрик має такий цікавий відтінок, такий голубувато-сіруватий, такий легенький-легенький. Тому, ну, не знаю, спроєктували спеціалісти, значить, Значить, щось в цьому є. На відміну від того ж самого Сіглона, Віплюса чи навіть того ж Віхарда, який такий трішки жорсткуватий, я б сказав би, цей повідець навіть в товстому діаметрі буде м'якеньким, і в будь-який вузол ви його зможете зав'язати. І, ну, подивимось, як він буде в ділі. Треба тепер спіймати здоровенну щуку, яка з'їсть приманку дуже глибоко, і потестувати його на зубах. Так що тепер діло за рибою, як то кажуть. Так, приманок сьогодні в мене трішки більше, ніж зазвичай. Це в мене дві коробки з резиною, більші, менші, і накидав, взяв третю коробочку з металом, так як щука вже повинна виходити на мілячки. Вже у нас достатньо така тепленька погода стоїть, водичка вже на міляках, як правило, тепліша, ніж там на руслі, тому взяв і таких ось накидав. Коливалок більші-менші оберталки, тому періодично буду ще пробувати їх. Так, не дивлячись на велике різноманіття різного роду приманок, почну я з банального селектівського трьохдюймового фетіша на двійничку. Вага невеличка, 4 грамчики. Почну з прибережної зони. Так, надіюсь, це судак, друзі. Надіюсь, це судак, перший закид. Так. Ну що, друзі, отакий дядько. Так. Отакий дядько. Ну як вам? Чорний, як кочегар. Перший закид і приманка глибоко в пащі. Отакий. <laughs> Ну, як для першого закиду.
Гарний судачок. <laughs> Що, друзі, отакий судачок, кілограма півтора з першого закиду. Ну, не буду кривити душою. Їхав я в ці краї з розрахунком на цю рибу саме в цей час, так як немало важливо піймати судачка, попасти на його вихід в потрібний час, в потрібному місці і попасти в потрібну приманку. Не дарма я поставив на легенькій вазі і відкритий гачок, не дивлячись на те, що тут дуже багато корчів, і на відкритому гачку тут буквально, ну, на 2-3 закиди все, більше відкритий гачок тут не пройде ніде. Так що, ну, отака рибка, не знаю, як далі піде. Будемо періодично моніторити цю рибу. Поки що все йде за планом. Ага. Кіло 670, майже кіло 700 судачок. Водичка на даний момент брудна, на тій неділі наче була навіть трішки чистіша. А це дивлюсь, були у нас такі затяжні дощики, і водичка помутніла. Трішки вона була піднялася, а це вже дивлюсь, так сантиметрів на 20 вона вже спала. Рибка потихеньку вже виходить на поверхню. У нас останні декілька днів люди вже в одних сорочках ходять, на сонці десь 25-30. Тому водичка вже в верхніх слоях достатньо гарно прогріта, тому вже й головень поверху ходить, можна пробувати його ловити. Ну і окунь вже котлить другий раз. Жерешок, бачив, декілька разів ганяє. Рибка. Річка оживає потроху. Єдине, що вода мутненька.
Так. Все джигом та джигом. Спробую трішки порівномірити. Цікава ділянка річки. Глибина під ту сторону виходить. І основний напор течії теж під тією стороною. Тут піді мною таке тиховоддя, відносно невелика глибина, і щучка весною полюбляє такі ділянки, так як водичка на них скоріше прогрівається, не треба боротися з сильною течією, ну і дрібнота ж тут постійно присутня, що не треба бігати за нею. Резина достатньо крупна, це бузер 4 дюйми, така вона об'ємна. В принципі, коли щучка голодна, навіть невеликого розміру, вона його пакує досить таки жадібно. Так, хтось є. Щось мені підказує, що це щука. Хоч показати. Хоч показати. Вона на березі в мене відпала. Поклювка злюча була. Така щучка. Спайдерок 3,5.
Отака рибка вже декілька годин я ходжу без покльовок взагалі. Ну і це друга після того судачка, другий контакт і реалізована рибка. Взяла на міляку. Стягую з канави, клювань взагалі нема. На міляк вивів, декілька раз крутнув і рибка схватила. Пішла. Ага. Мілячок. Зараз ми по цьому мілячку пройдемось коливалочкою. Сюди б воблерки такі по типу джиба, сквадіка дрібненького, або ж тіні мегалончика по весні, по таких затончиках. Ох, колись я й ловив. Це зараз я щось воблери закинув. А раніше тільки весна і в мене первим ділом в хід ідуть воблерки. Так. Ну, так, звісно, якщо риба тут сяде, то дістати її буде проблемно. На межу зворотньої течії положив приманку і потихеньку ведем коливалку. Видно, дрібноти тут багато, але хижак з другої проводки не реагує. Хоча він тут є. Він тут по-любому є.
Все, друзі, снасті вже зібрав. Перша година дня. <clears throat> І на дворі мало того, що сильні пориви вітру, ще й сонце пече таке, що я не знаю, градусів, мабуть. Ну, зараз така пора року, що зранку може бути приморозок, а вдень просто буде спека. Я вже трішки зняв із себе, то все одно спекотно. По рибі сьогодні за півдня в мене було по руслу два контакти. Це був судачок і була одна щучка. Пробував я різні варіанти, різні розміри резини, рівномір на міляках, джигом, велика середня глибина коряги. Ну, немає діла. Я зробив свій висновок і гадаю, що щука ще відпочиває. Ну, це ж таке діло. Я думаю, вже вона скоро почне від'їдатись, тоді ми і, я думаю, ми її половимо. Там дивись, може й водичка ще почистіша, бо зараз таки вода, ну, сильно мутна. Так що, то такі справи, друзі. Ну, а я поїхав додому. Пару рибинок спіймав, гарний судачок, тому, я думаю, відео до, як кажуть там, під чайок, щось та зварганю. Все. Всім пока.